Існування НАТО і взагалі їхня здатність реагувати на виклики, вона зараз бентежить самих учасників НАТО. Спільна стратегія внутрішня європейська, вона знаходиться в такому ще стані протобульйону, який не набув якихось чітких рис. І нам важливо бути вже частиною цього протобульйону для того, щоб вони вже будували своє, свій, свій підхід разом з нами. І розуміли, що їхня інвестиція в оборону – це їхня інвестиція і в нас. І це міг би бути як спільний проєкт спільної безпекової стратегії, яка реалізується з урахуванням того, що вони фінансують і нашу армію, і її боєздатність, з огляду на те, що ми захищаємо не тільки себе, але й їх. Це по-перше.